Пропонується до продажу затишний та доглянутий будиночок у мальовничому селі Соболівка Вінницької області, всього двадцять кілометрів від Вінниці. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спокою, простору та природи поруч, з можливістю щоденного комфортного доїзду до міста. Будинок підійде як для постійного проживання, так і для облаштування затишної дачі. Вартість п'ять тисяч триста доларів, що робить цю пропозицію ще вигіднішою. Будинок має дуже приємний зовнішній вигляд і створює атмосферу домашнього тепла з перших хвилин. Це акуратна одноповерхова оселя зі світлими стінами, оновленим дахом, які додають українського колориту. Перед входом доглянуте рівне подвір'я з зеленою травою, деревами та чистими доріжками. Видно, що територія утримується в хорошому стані. Усе охайне, акуратне та готове до використання. Будинок має площу сімдесят сім квадратних метрів, включає три кімнати, кухню, коридор та простору веранду. Газ і електрика підключені, центральна вода заведена в будинок. Також є власна криниця, опалення газовими конвекторами з можливістю додати пічне тепло. Стан житловий, можна заїжджати та жити відразу. Потрібен лише мінімальний косметичний ремонт. Стіни глиняні, білі, дуже приємні та теплі. Підлога дерев'яна. Сам будинок з цегли, що дає надійності та довговічності. На подвір'ї розташовані два господарські приміщення, які чудово підходять для зберігання інвентарю та сезонних речей. Є великий сухий підвал, зручний для консервації овочів та продуктів. Загальна площа ділянка тридцять вісім соток, двадцять п'ять соток під будівництво та тринадцять соток під сільськогосподарське використання. Місце дуже тихе, спокійне та затишне, з гарним транспортним сполученням до Вінниці, де є багато роботи, сервісів та можливостей. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.